Вітаю всіх! Нарешті я добралась до колод. І зараз тема у нас Куп'янськ. Бо мені вже скріни присилали, і подруга навіть присилала, що кажуть, що після Авдіївки буде загострення на Куп'янському напрямку. Давайте так. Я хочу, <coughs> вибачте, після хвороби ще остат, остат, залишки. Залишкові явища, господи. Я хочу розглянути два варіанти по Куп'янську до кінця лютого та до кінця березня. А так, ситуація на Куп'янському напрямку до кінця лютого. Ситуація на Куп'янському напрямку до кінця лютого. Ситуація на Куп'янському напрямку до кінця лютого. До кінця лютого. Яка в нас там ситуація? Ну, оборона. Ми зрозуміємо, що оборона. Декілька напрямків. Ми це знаємо. Оборона досить успішна. Ну, хитра оборона. Це лютий. Далі, ситуація на Куп'янському напрямку до кінця березня. Беремо березень місяць. До кінця березня. Ситуація на Куп'янському напрямку до кінця березня. Березень на що? Рух. Чий? Ага, березня. Помірно, не швидко. Такі серйозні зміни березня. Так, що у нас тут? Важка ситуація. Знаєте, важка. Важка ситуація також буде. Це. Так, мені цікаво, чий це рух. Рух З С У, рух ворога. Ну, дивіться, З С У теж в, в позиції. Бо З С У. Втрати. Звісно, втрати. Оборона. Так, прибираю. Прибираю на кінець колоди. А це ворог, що він, що з ним буде? А це буде з ворогом. Оце, оце у ворога, так. Тупік. А З С У молодці будуть. Ну, більше не скажу. Я карти вам показала, швидко прибрала. Вибачте, але мене дивляться різні люди. Я це бачу, тому ворога буде тупік. Це березень місяць. Це березень місяць. Буде не швидко, але, але втрати, зрозумійте, буде втрати. Багато казати не будуть, також приховується багато інформації для, наше, для нашого блага. Будуть втрати. Але Куп'янський напрямок тримаємось.
Так, молодці. Молодці. Добре. Місто Куп'янськ. Місто Куп'янськ. Ситуація в місті Куп'янськ. Беру період до кінця березня. Взагалі, місто Куп'янськ до кінця березня. Яка буде ситуація у місті? Куп'янськ до кінця березня. Ну, емоційне напруження. Важко. Колесо фортуни. Важко буде. Дивіться, важко. Важка ситуація буде в Куп'янську. Морально дуже буде важко, але дивіться, захист стоїть. Захист стоїть Куп'янська. Він стоїть і він буде стояти. Просування не буде. Добре, давайте так ще. Для спокою душі Куп'янськ залишиться під контролем України до кінця березня. Куп'янськ залишиться під контролем України до кінця березня. Так чи ні? Так. Оборона. Ось. Куп'янськ під контролем України до кінця березня. Оборона є. Все добре. Це те, що стосується Куп'янська та Куп'янського напрямку. Тому віримо в Зе Се У.